Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D. І ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 16 на ПК. У нас вже завдання виконане, ми вже пройшли до 9-го дивізіону, але нам не вистачає 3 очок, щоб завершити цей 10-й дивізіон, щоб виграти титул. В попередній серії ми зіграли в нічию, але гра вирішила нас викинути з Ultimate Team і нам зарахували 0-3. Хоча фізформу не забрало, тобто таке враження, що ми не грали. Ну і людина у формі збірної Росії буде грати лігою BBVA з Х'юзом на чолі. Ну, така команда, звичайно, не треба на удар Габі виводити і інших центральних півзахисників. ФК «Звізда». Ну, що я можу зробити? Така назва, нормальна назва для російської команди. І побачимо, як ми зможемо зіграти. Граємо від захисту. Я не зробив gladkyi ЦПшником. Може, на заміну його випущу спробувати. Або Yaroshenko я посадив на заміну, і може Yaroshenko спробую. Kovalenko, devic. І Kovalenko трошки не прорвався. І я бачу, що це арбітр з пару обслуговує сьогоднішній матч. Kovalenko стоїть в офсайді. І що, не встиг вибігти? Не встиг, зараз свист. Бо його стукнули, і він поки встав, поки обтрусився, то вже на нього і пас пішов. Наварро. Наварро віддає на Сусаєту, але от чому б не зробити, щоб цей радар ставав прозорим? Тому що він допомагає в певних моментах, але він заважає в моментах, коли на ближньому фланзі розігрується комбінація. Серхі Роберто. Та невже. Ну, якось. Я б не здивувався, якби залетіло, але якось було б прикро. Konoplyanka часом дивує своїм перебуванням на полі, бо він то там, то не там. Габі забирає у Коноплянки, konoplyanka міг одразу забрати у Габі. Роберто знову, дивіться, ми дуже багато простору даємо Серхі Роберто, якщо він почне видавати паси. Це ж хто, kucher? Це був kucher? Навіщо я ним іду в обіграш? Ой, Shevchuk, ой, Shevchuk.
Ось так. Граємо ми красиво на фланзі. І що? Ну це штрафний, звичайно. Зачепив ноги. І хто підбіжить? Підбіжить Ярослав Rakitskyi. Stepanenko. Kucher! Що ти тут робиш? Kucher, навіщо ти атакуєш, коли від захисту стоїть гра? Stepanenko. От де зараз Konoplyanka? Чому він в центрі, а не на фланзі? Kovalenko, удар! Kovalenko! Трошки не докручує. Ну, він би дав пас на фланг, якби там був Konoplyanka. Але Konoplyanka вирішив бути в центрі поля. І трохи не змогли ми відібрати. Так, тут чітко butko. Butko на devic, devic. Не біжить. От я знаю, що захисників притягує до цього м'яча, щоб вони вибігали за спини. А от нападаючий, навіть якщо натискаєш бігти до м'яча, то не обов'язково він побіжить. Ну і знов, то він, у нього якийсь чіт-код на стійку. Він з будь-якої позиції б'є в стійку. Konoplyanka, я не знаю, що це таке. Kovalenko. Удар і Ochoa. Ну, Konoplyanka повинен був забивати. З лінії воротарського бив. І влучив в стійку. Ну як так? Не розумію взагалі Євгена. І kucher, голову... Ну хто? Devic зняв з своєї голови. З голови свого гравця. Просто зняв. Ну, інтелект. Комп'ютерний інтелект працює. Можна було вже забивати. І не раз. Сусаєта. А зараз якийсь навіс. От центрального захисника у нас уже немає. І дивіться, як він повертається. Лиса голова одразу видно. Konoplyanka в центрі поля. Мабуть, треба, я знаю, в чому проблема. Вибір позиції у мене стоїть вільний. Ви, звичайно, може, вже це написали в коментарях, але я не зміг його змінити, прочитавши ваш коментар, бо серія передзаписана. Так, треба організовано ставити, бо вони бігають де хочуть. Так. Вибір позиції. Гольові моменти. Розігри. Так. Ну давайте всюди організовано поставимо. Побачимо, що буде. Мабуть, саме це впливає. Я взагалі забув, вже на автоматі ставив цю тактику. Але вона ж для гравців рівня 80+.
Хоча Konoplyanka рівень 80+, і вибирає позицію дуже неправильно. Mykhalyk. Mykhalyk devic! Пенальті? Ні. Немає пенальті, хоч devic на всяк випадок перечепився через Ochoa. Butko! Вставай, вставай, підкат. І тут промазали. Просто промазали. Mykhalyk! Ну хоч в ногу. І без порушення. І те добре. І ось, нарешті Konoplyanka зліва! Удар Коноплянки! О, що тепер? Ну Konoplyanka повинен вже двічі був забивати. Просто повинен. Такі моменти він повинен реалізовувати. Oliynyk. І що не нарвався. Я думав, зараз стукнеться, впаде і буде пенальті. Kovalenko! Удар! Голасо! Kovalenko! Нарешті забили! Нарешті забили! Ну і він просто здивований своєму першому, по-моєму, перший гол Kovalenko в цьому сезоні за нашу команду. І подивіться, який удар. Ну, дивний Ochoa, якщо чесно. Щойно він витягнув такий нереальний якийсь удар Коноплянки, який розстрілював його. І здалеку тут не дострибнув. Ну, знову, може ми вийшли на ту точку магічну, яка допомагає забивати. От вона, добре, що тут прикрили. Що? Ну наш м'яч був, ну що ж ти свистиш постійно? Ну от в серіалі Альф був свистун, я думаю, що от, ну, звали так одного, якщо хтось дивився все-таки в українському дубляжі, на ICTV, по-моєму, йшло, то там був такий свистун персонаж. То ось арбітр також свистун. Kovalenko. І ну от як? От як? До речі, я бив в дальній кут, ну добре, Kovalenko вирішив бити в ближній, але Ochoa витягнув. Ну, Kovalenko класно посадив на п'яту точку і удар! Ні. Kovalenko дуже активний, дуже активний сьогодні. Він хоче принести титул нашій команді в цьому матчі. Ну, дуже багато моментів ми не реалізували. І це дуже погано. 5 ударів лише у Kovalenko. І ще плюс 2 удари Коноплянки. 7 моментів у нас було. І 1-0 рахунок. Ібай Гомес. І kanibolotskyi. Так, хто там? Oliynyk є. Якось дуже невпевнено кидає kanibolotskyi. Ух, який грубий пас. Габі. Олійника. Oliynyk на Stepanenko. Ну тут все, треба дограти, мабуть, перший тайм. Хоча, дивіться, у нас є шанс вийти в атаку. Ясно, це підкат був. Konoplyanka.
Ну і ось же є. Devic! Mykhalyk нарешті забиває! Нарешті він вийшов чітко на позицію і в порожні ворота таки вже він забив. Супер! Konoplyanka на себе стягнув купу людей. Віддав на devic, і devic вчасно таки віддав на Тараса Mykhalyk. Прекрасно. Тарас Mykhalyk. У мене таке враження, що Тарас Mykhalyk стане новим Рафінією. Тобто я на нього начебто постійно його критикую, хоча я останнім часом почав його і хвалити за те, що він дуже розумно відкривається. В тому і справа, що він розумніше відкривається, ніж Konoplyanka. Але я на нього не так надіюсь, що він буде там тягнути нашу команду, але раптом він стане ключовим гравцем. Ну, поки що 2-0, ми виграємо титул на даний момент, але це тільки на даний момент. Треба дограти ще 45 хвилин. Сольдадо. І тут Ярослав Rakitskyi чітко. Чітко. Рауль Гарсія і не дати вийти на ударну позицію butko. Butko! Оце вже круто. Stepanenko. Stepanenko на shevchuk. Shevchuk на kovalenko. Kovalenko. Віддає на Stepanenko. Stepanenko. Ні, це Mykhalyk! Це Mykhalyk! І ще дриблінг від Mykhalyk! Mykhalyk удар! Ochoa! Знову, знову Ochoa рятує нашого суперника. Mykhalyk, як він розібрався в цій ситуації? Я тепер наздогнати. Oliynyk. Зміг двох пройти. Фінт Зідана! І хто відкриється під удар? Ось є під удар! Stepanenko, який удар Kovalenko! І, мабуть, буде офсайд. Офсайд. А удар як низом пішов. І знову Ochoa. Знову Ochoa рятує. Просто везе нашому супернику. Stepanenko. Mykhalyk видає на Oliynyk. Oliynyk зміщується. Oliynyk, треба пробивати удар і Ochoa! Ну просто, просто мега читер. Ochoa. Oliynyk. І ще один кутовий. Давайте спробуємо подати все-таки. Konoplyanka, подача. І Ochoa вийде кулаками. І Stepanenko удар! Ochoa! Ну скільки разів я за останні 30 секунд сказав це прізвище. Butko. Тепер не помилитися.
Konoplyanka. Чітко. Mykhalyk. Kucher. Нормально, нормально, поки що йде. І тут вже забарились, забарились, затягнули з пасом. І тепер що, закидати буде? Буде закидати, але закидає не туди. Stepanenko. Stepanenko на Коноплянку. Konoplyanka. Віддає! Devic удар! І знову Ochoa! Це просто, скільки ми б могли вже забити, якби не Ochoa. Дуже багато сейвів, дуже багато сейвів. І він зберігає ще інтригу в цьому матчі. Не виходить удар у Коноплянки. Дуже якось він зрізався, цей м'яч у нього з ноги, звалився. І 2-0 залишається. Габі. Наварро. Ну, буде прикро, якщо ми зараз пропустимо, і там можемо і другий одразу пропустити. Тому треба дуже зараз обережно буде грати. Kanibolotskyi. Devic не відбирає і дуже небезпечно. Закидає Гарсія, і це ні до чого не призводить. Так, спробуємо ось так на нашу інформа. І не забаритися. Треба не забаритися з передачею і з прийомом також проблеми. Підемо через правий фланг тоді. Oliynyk. Oliynyk непогано, непогано грає. Віддає на Mykhalyk. Mykhalyk! Ну просто диво, а не Mykhalyk. І Devic! Ну все, тут вже Ochoa не врятував, Devic забиває. Гол. І 3-0. ФК «Звізда» поки що програє. Mykhalyk все зробив для Devic, і Devic чітко поклав м'яч в дальній кут. 3-0. На 75-й хвилині. Можна було випустити, спробувати Gladkyi, але мені подобається, як грає зараз Mykhalyk в цьому матчі, тому не хочеться переривати йому такий матч. Stepanenko на Devic. Devic не так приймає, як треба. Kovalenko. Devic. Зараз дограється наш суперник, ну це видно. І Konoplyanka. Konoplyanka проходить. Удар Коноплянки. 4-0! 4-0! Ось так. Ось так грає Konoplyanka.
Є. Є перемога, якщо не втрутиться EA. Ну тут уже Ochoa все, він втомився. Втомився рятувати нашого суперника. Ну скільки можна? Скільки було моментів? Рауль Гарсія. Якось він дуже сміливо пішов і невже пройде. Kanibolotskyi. Kanibolotskyi таки врятував нас одного разу. Ну цього було достатньо. Габі. Oliynyk відбирає. Shevchuk віддає на mykhalyk. Mykhalyk. Devic. Ох, щось він так рипнувся дуже різко. Але ось, подивіться, передача. Ну тепер konoplyanka нарешті почав бути на своїй позиції. І konoplyanka! Konoplyanka, удар! Ochoa знову рятує. Таки не втомився, таки не втомився. Oliynyk. Oliynyk віддає. Де kovalenko? Я не бачу вже kovalenko давно. Konoplyanka і немає удару. Ось kovalenko, він чи притомився, чи щось він давно не бере участь в атаках. Габі. Солдадо. І зносимо. Зносимо, головне, щоб без картки. Ну, без червоної картки. Жовта нас влаштовує. І devic перехоплює м'яч. І віддає передачу на mykhalyk, так? Ні, це stepanenko. Вже втомлений stepanenko. Kovalenko. Kovalenko, подивіться, що творить kovalenko. Як на велосипеді проходить. І kovalenko! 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 Ну скільки можна? Kovalenko, бий вже удар і немає голу. Ну це просто супер. Як він їх всіх поклав назад, але не зміг забити, бо в ближній кут пробивав і в захисника влучив. Ну kovalenko зловив кураж. Це видно і... Але не забив. Можна було і п'ятий. Можна було п'ятий, вже в паніці. Наш суперник взагалі не знав, що йому робити. Konoplyanka! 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 Удар! Та знову Ochoa! Ну скільки можна, скільки моментів було сьогодні? Ми могли 15-0 таке враження виграти, але виграємо всього 4. Ну як так? Удар не пішов у Коноплянки, прямо якось в Ochoa, удар головою. Як панікує наш суперник, це просто капець. Але ми стільки моментів втратили. І все, 4-0, титул наш. І це просто супер. Значить, в сьогоднішній серії буде один матч. 9-й дивізіон вже розпочнемо. В наступній 4-0. Скільки було моментів? Я хочу подивитися всі хайлайтси. Я думаю, що EA не розраховано на стільки з хайлайтсів, бо було моментів просто не вагон навіть, а не знаю, як сказати, в якій мірі це сказати, бо дуже багато чого врятував. І зараз будемо дивитися, чи буде нагородження, я нічого не збиваю. І, мабуть, нагородження не буде. Хоча ми виграємо титул. І дивимось моменти. Ось перший момент. Ну як можна з такої позиції влучити в стійку? Дивно. Звичайно, ми зараз ризикуємо тим, що EA щось у них в голову прийде, і вони зарахують нам 0-3. Але ми дивимося все одно хайлайтси. Kovalenko, потім Mykhalyk. Mykhalyk також дриблінг такий показував, що просто диву дивуєшся, як так. Як може Mykhalyk так грати? Ось. Ось момент. Я думаю, тут половина моментів буде вирізана. Просто вирізана, бо цей Ochoa, мабуть, втомився, у нього вже витривалість 50 стала. Стільки разів він падав. Ну, цей удар навіщо його показувати? А що тут було небезпечно? Один був небезпечний момент, коли Kanibolotskyi таки врятував. Ну, це гол. Це вже третій гол. Devic забив. Покажіть, будь ласка, як Kovalenko там пів команди просто поклав назад. Це четвертий гол. А де ці моменти? Де ці всі моменти? Невже не покажуть? Зараз подивимось самі. Ось, це найнебезпечніший. Він Раулем Гарсією дуже, дуже сміливо пішов, ми цього не очікували, і Kanibolotskyi перевів хрестовину. Цей удар. Це Konoplyanka. Ні, може і покажуть, подивіться, це якраз десь підходить до цього моменту. Це як Rakitskyi просто зніс. І отримав жовту. Ну, також не дуже важливий момент, коли немає червоної, навіщо показувати жовту саме в хайлайтсах. Ну і все, немає моменту того. Зараз подивимось самі. 9,6 Konoplyanka. А можна подивитись? Ось, кількість сейвів. Ось, сейви, мені цікаво. 13! 13 сейвів у Ochoa! І це не просто удар з центра поля, і він бере м'яч в руки. Ви бачили, які це були моменти. Це просто капець. Так, давайте подивимось. Ну все, нам дають ще плюс 2000 монет. Це нам допоможе купити кілька фізформ, кілька тренувань.
І де? Яскраві моменти матчу. Мені цікаво там, де сейв. Ні, не покажуть. Kovalenko там, де пробивав і заблокував. Заблокував захисник, добре. Немає цього моменту. 21 удар. Такого, по-моєму, у мене ще не було. 21 удар, 16 в ствір і 4 голи. Ну, такої статистики, по-моєму, я ще не досягав. І це українцями ми досягли. Це просто супер. І давайте подивимось, як ми виграли перший титул українським складом. І виходимо до 9-го дивізіону. Зараз будемо дивитися. Я вже не пам'ятаю межі 9-го дивізіону. І так, тут вже є страх вилетіти. І це не дуже добре. Бо у нас завжди, як ми підходимо до цієї червоної риски, так у нас одразу і починаються проблеми. Але нічого страшного. 6 очок для того, щоб не вилетіти, 10 очок для того, щоб вийти у 8-й дивізіон, і 13, щоб виграти титул. Наше завдання 10 очок. Перше наше завдання, звичайно, 6, а потім 10. Ну так от і будемо потрошку-потрошку завдання собі збільшувати. Ну, монети ви бачите самі. Просто шикарно, можна купляти на них все, що хочеш. Ну і на цьому будемо завершувати цей дивізіон. В наступній серії розпочинаємо вже 9-й, і це дуже добре, що ми не затримались в 10-му. І ось такий склад привів нас до чемпіонства в 10-му дивізіоні. І Арсен Венгер. Який любить з нашою командою, з будь-яким складом вигравати титули. Поки що ось таке розташування гравців мене влаштовує. Mykhalyk і надалі починає, все одно продовжує виходити один на один. Але добре. Kovalenko тепер, ну, часом він також не зрозуміло, він активно почав цей матч, це останній, але потім десь дівся і тільки в кінці матчу проявився знову. Konoplyanka, як тільки ми поставили організований вибір позиції, почав з'являтися на лівому фланзі нарешті півзахисту, тому треба буде це виправляти, не забути, щоб в тактиці підкоректувати ці вибір позиції при гольових атаках і ставити організовано. Вільно, на жаль, вони вибирають неадекватно ці позиції, тому нехай організовано, чітко будуть на своїх позиціях. Вітаю вас з першими успіхами українського складу. Я думаю, це заслуговує великого пальця вгору. Тому ставте його, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!